Вони гігантські. Початкові припущення щодо звичайних хижаків, як от грізлі, швидко відпали. Рани на тілі вцілілого і сліди на місці подій були надто великими навіть для найбільшого бурого ведмедя. Тому експерти почали підозрювати дещо набагато гірше – візит короткомордого ведмедя. І нехай його назва вас не обманює. Цей гігантський хижак міг важити до півтори тонни і при цьому розвивав швидкість до шістдесяти чотирьох кілометрів на годину. Він був вдвічі більшим за сучасного грізлі і потребував понад двадцяти кілограмів м'яса на день. Якщо такий звір з'явиться знову, він швидко зжере усю фауну в радіусі десятків кілометрів. Для порівняння, ведмідь такого розміру за рік може знищити все живе на території, подібній за площею до штату Род-Айленд. Повернення цього хижака пояснило б зникнення мисливців. Він здатен легко розправитися з групою людей. У минулому він уже був страшним суперником для перших людей Північної Америки і, на щастя, вимер десять тисяч років тому.